Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. І сьогодні я хочу розповісти вам про новий німецько-фінський преміум ел те у нашій улюбленій грі, який буквально позавчора вийшов на тестування, B T сорок два. Але перед тим, як я почну розповідати історію цієї машини і конкретно його характеристики, не забуваємо підписатись на канал, прокоментувати і поставити вподобайку. Ви самі найкращі. Ця машина, як я вже сказав, вийшла на тестування буквально позавчора. Екіпаж у цієї машини складається з трьох чоловік: командир, він же навідник-радист, механік-водій і заряджаючий. У танка немає ніяких механік, але не все так просто. Корпус узятий з танка ес ер ес ер B T сім і гармата калібру сто чотирнадцять міліметрів з середньою шкодою, тільки вдумайтесь, базовим снарядом триста сімдесят одиниць, а фугас аж до чотириста сорок хп з пострілу може зняти. І це дуже круто. Це така фанова машинка, швидкісна. Зараз ми ознайомимося з історичною довідкою, а потім пройдемося по характеристиках. B T сорок два – це фінська штурмова зброя періоду радянсько-фінської війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років. Створена в тисяча дев'ятсот сорок другому році на базі трофейного радянського легкого танку B T сім. Це єдиний масовий зразок бронетехніки, їх було вісімнадцять штук всього, створений у Фінляндії в період з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. В результаті свого наступу восени тисяча дев'ятсот сорок першого року в Карелії фінська армія захопила близько двадцяти технічно справних радянських легких бро-, бронетанків B T сім. Незважаючи на те, що в той період фінські війська активно використовували трофейну радянську бронетехніку, ці танки з ряду причин застосовувалися дуже обмежено, і вже навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року почалося здійснення програми їх модернізації та переробки в самохідні артилерійські установки САУ. Нова САУ одержала позначку B T сорок два. Перші B T сорок два були готові у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року, а всього за період з тисяча дев'ятсот сорок другого по сорок третій рік фінської промисловості було перероблено вісімнадцять таких танків. Один з них, можливо, був танком B T п'ять. Це от конкретно по історії по цій машинці. Звісно, у нас конкретно в грі ця машинка фігурує не як артилерія, а конкретно як легкий танк. Це по типу буде, я так розумію, того самого B T сім артилерійський, знаєте, в нас їздить. От конкретно, а це в Німеччині буде такий свій танчик, але альфа, дай Боже. По вогневій потужності триста сімдесят одиниць у нас наносить кумулятивний стандартний снаряд. Удумайтесь, кумулятивний стандартний снаряд наносить дамаг триста сімдесят одиниць при пробої сто п'ять міліметрів.
Це доволі непогано, якщо чесно, для стандартного снаряду. триста сімдесят так само наносить голдовий кумулятивний снаряд, але він пробиває вже сто двадцять п'ять міліметрів, на двадцять підвищене пробиття. чотириста сорок у нас наносить підвищену шкоду фугас, але пробиває він всього п'ятдесят сім міліметрів. Хочу сказати, що якщо грати в топі, то дуже багато картонних, е, танків на цих рівнях є, і можна їх навіть по фану використовувати, ці фугаси. Та перейдемо далі. Звісно, є в цих снарядів, у всіх, у цієї гармати взагалі мінуси. Тобто, у нас всі снаряди, що голдові, що прості, що фугаси, летять з однаковою швидкістю всього триста п'ятдесят сім метрів на секунду. Ви розумієте, що це дуже повільно, якщо чесно. Це дуже повільно, на випередження взагалі практично нереально буде стріляти цією гарматою. А в-, на близьких контактах, в принципі, заходитиме все аж бігом. Тим більше можна буде з такою динамікою об'їжджати, зараз ми розглянемо. Значить, час перезаряджання дев'ять і три секунди, дві з половиною секунди час зведення. Тобто перезаряджаємося ми майже десять секунд. Звісно, якщо буде нормальний екіпаж і спорядження, е, все так як треба, то ми будемо перезаряджатись в районі восьми секунд. Це вже набагато краще. Але альфа, вона того варта. дві з половиною секунди, ну для такої гармати, скажу, це не самий гірший результат. Подивимося ще, звісно, яка буде у нас стабілізація, але тим не менш. Значить, розкид, це у нас, звісно, дуже великий мінус, нуль п'ятдесят п'ять. Практично як в артилерії, напевне, в деякої. Наприклад, то самого, по-моєму, об'єкта двісті шістдесят, який там перший, е, радянський, от у нього плюс-мінус такі параметри по розкиду. Значить, курти вертикального наведення мінус п'ять плюс двадцять п'ять. Плюс двадцять п'ять взагалі прекрасно, мінус п'ять трошечки не дотягуємо до необхідного мінімуму. Боєкомплект п'ятдесят одиниць. По мобільності, дивіться, у нас, е, максимальна швидкість п'ятдесят два вперед, двадцять три назад. По двадцять три назад немає ніяких претензій, п'ятдесят два вперед, здається, малувато, але в нас є ще питома потужність, яка складає тридцять три і три. Тобто більше тридцяти три кінських сил на тонну, це дуже круто. Він буде динамічний, тобто він набиратиме свою максималку дуже швидко. І це його великий плюс. Тому що може бути максималка велика, а от питома потужність двадцять чотири. І ви розумієте, ви будете дуже повільно набирати свою максималку. Це навіть, мені здається, навіть краще, коли питома потужність більша, тому що ви на ривок будете йти раз і впираєтесь в свою максималку. Тобто ви її отримувати будете і так далі, і так далі. Значить, швидкість, е, повороту шасі сорок шість градусів, е, швидкість обертання башти чотирнадцять. Ну, звісно, башта дуже повільно обертається, шасі швиденько. Е, значить, дивимося по живучості. Живучості у нас практично нема. п'ятсот дев'яносто хп, Бронювання корпусу двадцять, дев'ятнадцять, тринадцять, тобто всі будуть пробивати. Бронювання башти шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Так само будуть всі по максимуму пробивати. Фугаси там і все буде заходити по максимуму. Значить, огляд у нас триста шістдесят метрів, радіостанція триста метрів. От така от у нас машинка зараз проходить на тестуванні. У мене є дві версії, точніше навіть три версії, але третя вона така дуже малоймовірна, де він може бути. Перша версія, це найбільш така е, правдива, на мою думку, сімдесят відсотків приблизно ста, це те, що ця машина буде в новорічному наступі. От конкретно в новорічному наступі в коробках. Це версія номер один. Друга версія, що цю машину можуть давати як е, заслужену нагороду у цьому році. В принципі, також вона має право на існування. І третя версія, це приблизно е, десь відсотків двадцять. Третя версія, всього десятивідсоткова, це те, що цю машину можна буде якось отримати або купити у події Мирний тринадцять або Вафентрагер. Ну, я отут уже дуже сумніваюся, це просто, я так, знаєте, вже фантазую. Можливо, можливо, вона і там якось буде задіяна. Тому що машинка реально прикольна, фанова, звісно, п'ятий рівень, ніхто не спорить, дуже багато людей взагалі на цих рівнях не катає, але тим не менш, мені, от, наприклад, такі машинки заходять. Я люблю низькорівневу техніку. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, де вона може бути, і не забуваємо, ще раз нагадую, протискати вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике, до наступних відео, народ. Па-па.